Лєна, знаєш, твоє волосся. Лєна, знаєш, твоє тіло – це ніби літо де-небудь у Боснії, яке згоріло і відлетіло, і залишився тільки білий попіл і кілька ниток жовтого льону, а літо-тіло, тіло, літо знов за десятком ж д перегонів. Це твоє літо, Лєна, і твоє тіло, твоє літо, Лєна, і твоє тіло, твоє літо, Лєна, мене накрило і спопелило, відпустило, відлетіло. На порозі ніч, за порогом щем ти зникаєш, вже я чекаю, ще ти втікаєш, як неслухняний птах я чекаю, так ніби сниться жах, гігабайти слів, мілілітри справ, переважно спів і жорсткий устав. Я втрачаю слід, я втамую хіть, я майструю кліть, я йду в обхід. А ти вже знаєш, що твоє волосся, і ти вже чуєш твоє тіло. Це ніби літо де-небудь у Боснії, яке згоріло і відлетіло, а залишилось тільки трохи воску і кілька струн для сеансів вуду. А отже все вже в моєму мозку, і як ми схочемо, то так і буде, і як ми скажемо, то так і стане, і як ми ляжемо, то так і вийде. І там у Боснії чи в Киргизстані чотири сонця відразу зійдуть. Чотири сонця і файна файка, порожнє небо, і добра думка, і м'ятна жуйка, і біла майка, каліфорнійське чи бургундське, чи що там п'ють на твоїй ямайці, терпке мартіні і чай із медом, і дар суботи у кожній шклянці, червоні дреди, діряві кеди, солона шкіра, блін, цукрова вата. Швидкі колеса, повільний вітер. Отак і будем вік свій вікувати, чи вже аж там, чи ще на цьому світі, Лєна, то твоє літо, Лєна, і твоє тіло, твоє літо, Лєна, і твоє тіло, твоє літо, Лєна, мене накрило і спопелило, відпустило, відлетіло.